Рій збірка. В однолаву шикуйсь. До правого рівняйсь. Струнко. Наша назва.
Бандерівці!
Наше гасло.
У нас єдина мета, Україна свята, нездоланна ніким і ніколи.
До середини глянь. Пане суддя, Рій бандерівці до участі в конкурсі «Впоряд» готовий. Ройовий Владислав Гребенюк. Спочинь! Рій, розхід. Рій, збірка. Шикуй. До правого рівняй. Струнко. Ліво, руч. Право, руч. Обер. Низ. Ліво, руч. Право, руч. Обер. Низ. До двох відлічи.
Перший. Другий. Перший. Другий. Перший.
Другий. Відлік завершено.
Двоглаву шикуйсь. В однолаву шикуйсь. Двоглаву шикуйсь. Право, руч. Рій струнко, за мною ходом руш. Рій до правого глянь. Рій, вільно. Рій, пісню заспівай. Ой, у лузі червона калина похилилася.
Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу Україну, гей, гей, розвеселимо.
Рій на місці стій. Ліворуч. В однолаву шикуйсь.